Привіт! Радий вас вітати на каналі Little Wine House.
Сьогодні я вам розповім, чим я підв'язую рослину на ділянці. Мій мінімальний набір, який я використовую при підв'язуванні. Можливо, комусь буде цікаво, або хтось для себе щось підчерпне в цьому. Ну і тоді ближче до діла. По-перше, це сам підв'язочний матеріал. Я використовую, ну, до того, як я придбав цей електричний тапенер, я підв'язував все вручну. Тому що я, що я маю? Я маю такі підв'язки. Це біорозкладні такі проволочки, да, вкриті папером. Довжина п'ятнадцять сантиметрів. Саме такі я купляю. Далі, що я роблю? Я беру частину з них, розрізаю навпіл і отримую ще пачку отаких от коротеньких по сім з половиною сантиметрів. Ці я використовую там, де мені треба до якихось, ну, або товсті лози, або <clears throat> до труб прив'язувати, ну, там, де потрібна довжина. А більшість цих, а більша частина використовується саме таких коротеньких. Це банальна економія на цих підв'язках. От така катушка в мене ще є велика. Це вже, скажімо так, для е, окремих випадків, коли мені треба там або троянди прив'язувати, або ще щось, або плющ у мене плететься. Коли треба великий діаметр десь обхватити, я використовую ось цю е, довгу проволоку. Це така сама проволока в паперу, е, папері. Так, е, ну, тут у мене е, сумка. <clears throat> Ну, раз я вже показав, да, для різки цієї проволоки я використовую або такі бокорези, коли мені треба переполовинити, або у ось цей секатор, це Felco вісім, досить дуже вдобний та гострий секатор, дуже легкий, ну, рекомендую, всім рекомендую, дуже класна річ. Використовую вже, мабуть, років п'ять або шість, а, і ще ні разу його не гострив, але вже пора. Е, хоча в цілому на дотик він досить гострий, але кой-де іноді під, піджовує.
Е, так, у нього є ось такий пазик, да, ось видно е, внизу леза. Е, і саме цим пазиком можна різати яку, якусь не дуже товсту проволоку, що я іноді роблю з цими підв'язками. Тобто, як коли мені треба перерізати, щоб не тупити основне лезо, я використовую такий секатор. Так, далі. Е, подивились, да, підв'язка, секатор, е, довга катушка. Е, ось такий ремень. Ну, точніше, це е, ремінна сумка, або там сумка електрика, або як вона тільки не називається. Коротше, е, я її купляв, ну, досить давно, але е, вона була дуже дешева. Я подивився, що саме от Topex, ця фірма, е, вона чомусь, чомусь, хоча вона дуже якісна, була дешевша. Були всякі там шкіряні там сумки, ще інше. Ну, тобто, скажімо так, вони більш заточені на електриків. Да? Тут є спеціальні розділи для викруток, там, для якихось пасатіжів та ще щось. Тобто, ну, досить багато карманчиків. А ось, ну, оця петля використовується, там, наприклад, для того ж шуруповерта, шурупокрута або молотка. Ось. Ну, а я його використовую загалом для підв'язок. Ну, інколи там в ремонті дуже вдобно, тобто у тебе все одразу на поясі. Всі, скажімо так, всі інструменти, які тобі потрібні. Ось. Ну і виходить отакий набор: сумка, підв'язочний матеріал, секатор. Все. Тепер ще з'явився у мене цей електричний Т П Н Р. Е, ну, скажімо так, сюди його не засунеш, він досить е, габаритний. Ось, але от цей гачок використовую я, вдобно вішаю прямо на шпалеру. Е, мабуть, це все, що я хотів розповісти про матеріали для підв'язування. Будуть питання, звертайтесь. Всім дякую, всім пока.